Причаїтися і чекати, бути непомітним, влучним, а ще вміти рахувати і вираховувати. Це далеко не всі необхідні для снайпера якості, розповідає нацгвардієць на псевдо ес ес.
Снайпер – це не тільки стріляти. Снайпер – це, це про спостереження, це про коректировку артилерії, це працювання з картами.
Для ефективного виконання бойового завдання працюють снайпери, як правило, в парі.
У тебе є е, твій е, другий номер, який завжди тобі допоможе, е, надасть допомогу у вимірюванні дистанції, правильно підрахувати всі балістичні коефіцієнти, щоб е, успішно поразити ціль.
До початку повномасштабного вторгнення нацгвардієць мав цивільну професію. Від зброї та усього, що із нею пов'язано, розповідає, себе та свою родину оберігав.
В цивільному житті я регіональний директор по продажам побутової техніки. От, але настала клята е, дата, двадцять четверте лютого.
двадцять третє лютого, пригадує військовий, для нього був особливим днем.
Я приїхав додому е, з відрядження е, відсвяткувати півроку моїй доньці. І двадцять четвертого я мав виїжджати е, далі в відрядження. Але в п'ятій ранку мені позвонив е, мій кум і каже: збирай речі і поїхали.
Того ранку, каже, навіть думки не було залишитися вдома.
Було дуже багато чинників, які мене зупиняли. У мене піврічна донька. Я недавно тільки став батьком, але ми всі розуміємо, що якщо ми всі будемо ховатися, то ну, ворог прийде до тебе додому.
За освітою він економіст. Перший військовий досвід здобув під час строкової служби. Після її завершення, розповідає, думав, що цією справою не займатиметься ніколи, але
Строкову службу я служив з морському спецназі. Була гарна школа, яка мені допомогла в дві тисячі чотирнадцятому році. А строкова служба і мобілізація мені допомогла стати кваліфікованим снайпером в двадцять другому році.
дві тисячі чотирнадцятого чоловіка мобілізували до армії. Рік боронив батьківщину на Донбасі.
Були на таких е, позиціях, як Попасне, Кримське, Бахмутська траса. Тоді, на жаль, у нас не було таких, е, такого озброєння, як, е, слава Богу, є на даний час. Тоді в нас були е, снайперські гвинтівки Драгунова.
Через фах і бойовий досвід військового зарахували на двомісячні курси. Із двадцяти двох учасників успішно їх пройшли лише двоє, один із них – ес ес. Розповідає, порівнюючи строкову службу, перші роки АТО, теперішня українська армія дуже змінилась.
Українська армія е, зробила дуже великі кроки вперед.
Для підготовки і навчання особового складу в с- в сукупності з військами НАТО. Е, в- Це, знаєте, це такий симбіоз української армії і натівської армії. Вони взяли все саме найкраще і вийшла в нас сучасна українська армія.
У нацгвардійця два псевдо, і, як з'ясувалось, обидва мирні. Хоча і дали їх військові побратими.
Перший позивний в мене є Котик, а, а другий позивний ес ес. Все просто ес ес, бо Сергій Сергійович якось так ще з чотирнадцятого року прижилося.
Як і вся Україна, ес ес мріє про перемогу. І вона, переконаний, обов'язково буде, лише не через тиждень-два. Просто всім, як снайперам, потрібно набратись терпіння і трохи почекати. А чи повернеться до цивільного життя після перемоги, ще, каже, не вирішив.
Коли настане перемога, тоді ми будемо робити свій вибір. На даний момент я військовослужбовець Національної гвардії України. М- Моя професія снайпер, і ми захищаємо Україну.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.